Курс долара увесь тиждень продовжував коливання, причому в межах не копійок, а кількох гривень. Нацбанк при цьому запроваджував все нові обмеження, виштовхуючи клієнтів на чорний ринок. Голова ен бе у Валерія Гонтарєва пояснює ситуацію тим, що люди втратили довіру до банків, ну що навряд чи дивно, і забирають звідти заощадження. За минулий рік і початок нинішнього винесли вже сто сорок чотири мільярди гривень, знекровивши банківський сектор. За цей час збанкрутували сорок чотири банки, і державі через фонд гарантування вкладів тепер треба повернути людям ще п'ятдесят мільярдів гривень. Власне, це і все, що очільниця ен бе у встигла пояснити з трибуни Верховної Ради. Далі говорити не дав Ляшко, він зайшов просто за спину Гонтарєвій і дав команду своїй радикальній групі блокувати трибуну. І ось що відбувалося далі.
Цей показник повністю узгоджений.
Народні депутати, послухайте, це, це не вам треба, це не вам вирішувати, колеги. Це не вам вирішувати, колеги.
Боронити Валерію Гонтареву вийшов і син президента, от видно Олексія Порошенко. І ось голову ен бе у нарешті таки вивели з натовпу, бо, чесно, вже були побоювання, що почнеться бійка. Олег Ляшко цього тижня вчинив їх аж дві, але про це пізніше. Поки що про гроші. Громадськість вимагає відставки голови ен бе у, але зрозуміло, що до отримання кредиту ем ве еф це питання ніхто не розглядатиме. В понеділок парламент зі скрипом таки ухвалив зміни до бюджету, які потрібні для отримання траншу. Вони передбачають непопулярні кроки, зокрема, зростання ціни на газ на двісті вісімдесят відсотків. Впливовий в світі економіст Андерс Аслунд вважає, що це насправді є найрішучішим кроком з подолання корупції, бо в Україні десятки ділків вже сколотили свої мільйони, купуючи у держави дешевий газ і перепродуючи його за ринковими цінами. Тепер цього не буде. Але як з такими цінами вижити населенню, особливо тим людям, які опалюють будинки газом? У змінах до бюджету розбирався Володимир Соколов.
І чого тільки не зробиш заради грошей ем ве еф. Цього тижня Кабмін і Верховна Рада пішли на безпрецедентні заходи для порятунку вітчизняної економіки і стабілізації гривні. Уряд руками Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики підвищив тарифи на газ для населення одразу на двісті вісімдесят п'ять відсотків. А парламент ощасливив у лапках працюючих пенсіонерів, обклавши їхні пенсії п'ятнадцятивідсотковим податком.
двісті тридцять вісім. Рішення прийнято.
Загалом же Рада ухвалила більше десятка законів та змін до бюджету, на яких наполягав Міжнародний валютний фонд.
Для цього депутати зібралися екстрено у понеділок і працювали аж до ночі. Найбільше суперечок викликали зміни до пенсійних законів. Їх ухвалили аж з п'ятого дубля.
Що не влаштовує, ще раз, шановні колеги?
Не може бути такого, щоб для одних десять мінімальних обмеження, а для інших, отримуючи мінімальну пенсію, мінімальну зарплату, п'ятнадцять відсотків платити.
Цей закон не стосується зменшення пенсій ні доярок, ні прибиральниць, ні тих людей, які мають низькі прожиткові стандарти. Всі, хто отримують пенсію в розмірі тисяча п'ятсот гривень, не підпадають під дію цього закону.
Ще одна норма, яка викликала гостру дискусію – поетапне підвищення на п'ять років пільгового пенсійного віку для жінок. І на стільки ж років страхового стажу. А держслужбовцям, прокурорам та суддям і взагалі поставили ультиматум – або пенсія, або робота. Єдине, чим заспокоїв їх соціальний міністр – норма закону діятиме до першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Ті люди, які виберуть залишитися на заробітній платі і відмовляться тимчасово на пенсію, після виходу на пенсію отримують свій старий рахунок пенсії, а може бути, що новий перерахунок пенсії буде вище. Тому на вибір, на вибір.
Верховна Рада також на вимогу ем ве еф ухвалила і закон про посилення відповідальності власників та менеджерів банків. Їм загрожує до п'яти років в'язниці за доведення фінустанов до банкрутства. А ще парламент за поданням уряду з двадцяти до сімдесяти відсотків збільшив ренту на видобуток газу і в півтора рази залізної руди.
Це дозволить залучити до державного бюджету в дві тисячі п'ятнадцятому році додаткові доходи у розмірі дев'ять мільярдів гривень.
Чорною дірою, яка загрожує стабільності гривні, експерти ем ве еф та економісти називають «Нафтогаз України». Для виплат боргів цієї організації Нацбанк витрачає мільярди доларів зі своїх резервів. А відтак, щоб зробити бездефіцитним бюджет «Нафтогазу», Кабмін підвищив з першого квітня тарифи на газ. Але не на двадцять чи тридцять відсотків, а більше, ніж утричі.
Чому в рішеннях уряду і ен ка ер ка пе я не побачив всім монополістам до кінця п'ятнадцятого, до початку опалювального сезону забезпечити стовідсотковий облік тепла, гарячої води там і води там і, е, холодної. Якщо не забезпечили, нарахування йдуть за соціальними нормами споживання. Крапка. Два пункти треба і все.
Фахівці вже попередили, це може призвести до масових неплатежів. Адже лише за опалення у двокімнатній хрущівці людям доведеться платити понад тисячу гривень. Тоді як субсидії, які Кабмін обіцяє найменш забезпеченим, Вистачить не для всіх.
При таком уровне тарифов, который вот на сегодняшний день запланировало правительство, значит, средняя зарплата по Украине должна составлять порядка там пятнадцати-восемнадцати тысяч гривен.
А тут ще й величезна інфляція і знецінення гривні. Щоправда, цього тижня українська валюта дещо зміцнила свої позиції, а слідом за неї почав дешевшати і бензин. От тільки чи надовго? Нинішню стабілізацію гривні фахівці називають тимчасовою, а попит на долар – відкладеним. Просто Нацбанк різними адміністративними заходами обмежив купівлю валюти на міжбанку. Зокрема, підприємства та установи тепер мають надавати довідки про відсутність податкової заборгованості, якщо їхні контракти понад п'ятдесят тисяч доларів.
Замість того, щоб розділити реальний попит на гривню і спекулятивний, Національний банк почав стригти всіх під одну гребінку, так, і страждають всі. І шкода для реальної економіки теж фундаментальна.
Відтак імпортери не можуть купити долари і євро для розрахунків із постачальниками товару. Імпорт фактично зупинився. Експерти застерігають, що через такі обмеження може виникнути дефіцит імпортних товарів, у тому числі і критичних.
Не, у меня давно оптимизма нет уже.
Дивним називають фінансисти і підвищення облікової ставки ен бе у аж до тридцяти відсотків. Це, кажуть, унеможливлює будь-яке кредитування і може пустити під укіс всю економіку.
Но это безумие, очередное безумие. У предприятий не будет оборотных средств. У них сейчас уже практически нет оборотных средств. Предприятия перестанут выпускать продукцию, не будет товаров, а деньги-то остались, гривну-то Нацбанк печатает. И что с инфляцией происходит, когда у вас товаров меньше, а денег больше? Инфляция еще раз растет.
Аби Валерія Гонтарєва пояснила такі дії Нацбанку і стрибки гривні, її знову викликали до парламенту. Вчетверте за останні два місяці. Звинувачення нардепів у прихованій емісії і безконтрольній роздачі грошей наближеним комерційним банкам голова ен бе у відкинула.
Вигадки про сотні мільярдів гривень, надані за мою каденцію безконтрольного рефінансування, виглядають не інакше, як нісенітниця. Більш того, кожна гривна рефінансування, яка зараз видається, прямує виключно на відтік депозитів.
Щоправда, договорити очільниці ен бе у нардепи не дали. Радикали зірвали виступ, так і не давши поставити Гонтарєвій професійних запитань. От тільки навіщо тоді викликали?
За яким працювали спільно з урядами і експертами.
Я прошу депутатів, заспокойтесь і дайте виступити керівнику.
Не зачіпайте, я сказав! Олег! Ляшко! Ляшко! Ви що робите?
Тим часом у п'ятницю гривня в обмінниках знову трохи просіла. Одна з версій – через імпортерів, які вимушено пішли за валютою на чорний ринок.
Якщо політика Національного банку залишиться така, як і була, то гривня, на жаль, поповзе вниз і стабілізується теж, на жаль, десь за тридцять.
Прогнози фахівців відносно того, яким буде курс, нині дуже обережні. Кажуть, шанси на зміцнення гривні є, але за певних умов.
Корректировка рынка совершенно реально может быть до уровня двадцати — двадцати двух. Вот в этом диапазоне мы вправе ожидать корректировки рынка даже на деньгах Международного валютного фонда. Другой вопрос, что потом есть целый ряд рисков, связанных с тем, а вообще Украина, начав программу с Международным валютным фондом, она ее продолжит или нет?
У нашій історії після отримання перших траншів Україна вже тричі зривала подальше кредитування Ем Ве Еф. Як буде цього разу і чи вистачить коштів фонду для стабілізації економіки, невідомо.
Будем встречать очередной меморандум с эм вэ эф и очередной кредит с эм вэ эф с осторожным оптимизмом. Потому что оптимисты, к сожалению, в Украине в последнее время только теряют деньги.
Рішення Ем Ве Еф про виділення Україні кредиту мають ухвалити вже цієї середи. А перший транш у межах десяти мільярдів в уряді чекають не пізніше, ніж до кінця березня. Володимир Соколов, «Факти тижня».